Так, раз, два. 26.
Ну, два окуня. 24 щуки.
Так, вітаю, хлопці. Ми з вами в прямому ефірі на чемпіонаті України з лову хижої риби з човна. У нас відбувся вже фініш, і зараз ми виходимо в онлайн-трансляцію. Напишіть, будь ласка, що там у вас зі звуком, з зображенням, чи все видно, чи все чутно. І розпочнемо. Вчора у нас була трійка лідерів. Це команда «Бетон», Мартьянов, Новгородський, потім Одаренко, Лялін, Мацуєв з Єнікеєвим, Галінок, Красілов і третє місце у нас замикали, не знаєш, хто? Поляков, Володимир Поляков. Сьогодні дуже все перетасувалося, і ми, наприклад, сьогодні показали класний результат своєї команди, спіймали 17 риб, а, наприклад, вчорашні лідери Мацуєв Андрій спіймав скільки?
Сьогодні?
Да.
Сьогодні хріново.
Скільки?
<laughs> Сьогодні 11 риб ми піймали. Але наша друга двійка, молоді та перспективні, все ж таки трошки витягнули. І вони сьогодні спіймали 15, тому я думаю, що ми в команді маємо все ж таки в тройки затриматись.
Тройки затриматись,
Да, ну, якби так, по попереднім, те, що ми поглянули на таблицю, там у нас, в принципі, добре був розрив між другим і третім місцем, по балам було доволі непоганий запас. У наших головних конкурентів в боротьбі за друге місце це IT Bot Lab. І в них сьогодні 17 і 12. Тобто тих, у кого 12, ми насправді можемо навіть обійти, тому що у нас ну, більша частина риби гарна. Типу там 45, там 43, 47, під 51 була, ну, типу, непогана риба. От, тому можливо, що ми їх перебили. А ті, що 17 наловили, вони не дуже далеко відійшли від нашої другої двойки. Тому я думаю, що по балах ми, в принципі, маємо затриматись, ну, максимум на третьому, а при кращих розкладах на другому.
Дякую, Андрій.
Подивимось.
Будемо чекати, да, будемо чекати нагородження.
Дякую вам.
Ось у нас представник команди «Бетон» Артем Мартьянов, один з, ну, я думаю, що один з найкращих спінінгістів човнарів, спортсменів, який багаторазовий учасник і чемпіонатів світу, і багаторазовий призер всіх змагань, що у нас проводились в Україні. Тому, Тьома, давай, ви вийшли в лідерах, розкажи, як ваш сьогодні день.
Сьогодні день пішов по плану, все в порядку. Ми спочатку на першій локації вловились 8 гарних щук. Там був нормальний розмір такий, там із 48, 46, ну, коротше, нормальні щуки.
Ну і все нормально пройшло. Багато сходів, багато було. Ну, вона так вже чувствується, що риба вже заколота, да, що вона вже така, що майже на всіх локаціях бачила приманку неодноразово, але перебираючи ці всі клювання, щось там получалось, і ми зловили 24 щуки і 2 окуня.
За краєчок.
26 риб у нас залікових. Так що я думаю, що десь там щось попахує, якимось дуже гарним місцем попахує.
Перша, мабуть, да? А як ваша друга двійка?
Так що друга двійка, він три рази сказав, я все одно забув, дід, мабуть, має деменцію вже. <laughs> От. Ну, що 16 там, ну нормально, нормально.
Ну, то типу нормально.
Ну, достатньо для того, щоб команда була з гарним результатом.
Тьома, вже не секрет, розказуй, на які приманки ловили.
Ми ловили на силіконку маленьку і твічили, дві приманки. Ну, якщо це місце, де помельче, ми там ловили воблером. А якщо дуже глибоко, то силіконки. Силіконки були у нас 2,5-3,3 дюйма. Маленькі, саме маленькі.
Рибки чи раки?
Ні, ми рибками ловили.
Рибками ловили.
Да, рака не кинули ні жодного разу.
Отак. Отак.
Хоча знаю, що дуже достойно виступали якісь екіпажі, ловили раками. Ну, тобі ж, мабуть, просто треба підібрати розмір і колір, і якусь там гру, а це може бути і рак, і рибка, і там що завгодно, і воблер. <laughs> От. Ну все, побіжав відпочивати.
Да, давай, давай, дякую.
Да.
Дякую, дякую, Артем. Так, що, ну от бачите коментарі від Артема Мартьянова. Думаю, що вони все ж таки сьогодні посядуть перше місце. Побачимо це на нагородженні і зможемо це все вже опублікувати в наших соцмережах. О, дуже цікавий турнір, насправді, багато риби. Перші 2 дні привозили по 30 штук лідери. В середньому це було 20 риб. Наш екіпаж привозив не менше 10, тобто ми привозили там 14, 10, сьогодні привезли 17 і дуже, хлопці, багато було сходів. Ловили ми переважно з Дімою на крейзі флапери і на всілякі рибки. Це були і шайнери від Angry Baits, це були і дефіни від Дайва. Ну, все такого розміру 3 дюйми, не більше. От. І переважно щука вся ловилась, ну, принаймні в нас ми ставали десь на 16-18 метрів і робили закиди десь на 20. От на такому горизонті ми і ловили. На тренуваннях в нас були класні результати по 30 риб, але щось з наших місць все поздувало. Так, зараз давайте хоч своїй команді візьму коротеньке інтерв'ю. Валера Бацула зараз нам розповість, команда Альба Марінак. Так, пройшли тури. Вдалося щось, та в руках можеш, Валера, тільки поближче до обличчя.
Що, ну, завершився нарешті наш чемпіонат. Дуже важкі 2 тижні були, хоча приємні. Дуже багато риби половили на тренуваннях. Дрібної, звісно, але багато, цікаво, адреналін. Знаєте, завжди хочеться приїхати і вже там, щоб було багато риби на змаганнях. Ось це саме цей випадок, коли багато риби, але ти не знаєш, що з цим робити і як цим скористатися. Всі, звісно, її накалювали протягом 2 тижнів. І хто знайшов, як то кажуть, ключик, той там привозив 20-25 риб в турі 3 дня підряд, тому найкращі сьогодні будуть на п'єдесталі. Але, на жаль, не ми цього разу.
Зато ти красивий.
Ну, і на тому дякую.
Зато у вас човен класний.
<laughs> Дякую.
Давайте покажу човен. Дивіться, який гарний човен. Та ти що? Оце, до речі, покриття Ева називається. Дивіться, як круто можна зробити там всілякі і рельєфи, і малюнки, і все, що завгодно. І написати навіть ім'я тещі на улюбленому човні і постійно бути з нею поряд на риболовлі, як то кажуть. Ось дивіться. Це 570-й човен. Так, що, давайте зараз ще з кимось поспілкуємо. Он місцеві гіди йдуть. <laughs> Так, Поляков. Поляков і Некрич. Надежда риболовного спорту, яка ще не померла. Вова.
Так.
Да, зараз я скажу, прокоментую, хто такий Володимир Поляков, якщо не знаєте. Це, ну, по-перше, ну, Вовчик, да, сюди від'їдемо. По-перше, він красивий, як він каже. Це саме головне. По-друге, він чудовий, чудовий класний спортсмен, який неодноразово приймав участь в чемпіонатах світу, є майстром класу міжнародного, майстер спорту міжнародного класу.
Я так не кажу.
Так, якщо я не помиляюсь, да, чемпіон світу. Тому Вов, розказуй, як в тебе пройшли ваші з Артемом, ось його напарник, дивіться, Артем Некрич, всі ви його знаєте по береговому спорту. От, Вовчик, давай.
Дуже знакова особистість, мій напарник. Як пройшли змагання? Що можу сказати? Перший день ми поймали 19 риб, другий 19, сьогодні 14, трохи менше, але була гарна риба, вона як за 3, десь рахується. Тому ми поборемося з тими двійками, у кого десь 15, 16, 17. Ми ловили класично, не ловили ні на які воблери по скалам, ми ловили тільки джигом, по поливам. Ми дуже, скажімо так, Ловили не тільки рибу, але й кайф від ловлі, від переміщення, від контактної боротьби. Все пройшло дуже гарно.
Найкраща приманка, яка у вас?
Ми на SL ремікси ловили. Я, на рачки, так.
На рачки. Артем на що ловив?
Тьома на якісь твістера. Але він не хоче казати. Snake Twist.
А, Snake Twist.
А, ти знаєш таке.
Да, як ми, конечно, естественно.
З берегового движухи.
Естественно.
Ми погнали догружати рибу. Всім привіт.
Давай, давай. Да, от бачите, що всі ловили на різні приманки. Здавалося, що ось вона знайдена тема. Ну, тут працював і твічинг, і по силікону різні види, і рибки, і раки. Ну, от бачите, у нас навіть в екіпажі у нас то були локації, де краще себе показували твістера, були локації, де краще себе показували рибки, були локації, де краще показували себе раки. Але переважно максимальний результат в наших обох екіпажів давав це раки. Я дуже знаю, що багато спортсменів теж ловили на раки, і переважно це розмір був 3 дюйма, не більше. Так, що у нас он юне дарування, господин Красилов, да, який вже давав нам зранку інтерв'ю. Хлопці, да, я зараз скажу, хто ти такий. <laughs> Хлопці, це дебютанти чемпіонату України, взагалі човнового, саме човнового. Подивіться, човен, думаю, що ви пізнаєте, да? Цей човен, це човен, на якому я постійно рибалю, Альба 460. От, і з Богданом Голенком, Денис Красілов, береговики приїхали і показали човнарям, як потрібно ловити. Сподіваюсь, що ви все ж таки попали в призи. Думаю, що там десь на тоненькому, але думаю, що ви там. Думаю, що ви там. Прокоментуй, будь ласка, ваш виступ.
Ну, в першу чергу хочу прокоментувати третій тур сьогоднішній. Він виявився найменш рибним для нашої двійки. В першому турі ми спіймали 20, в другому 24, а сьогодні 15. 15 риб спіймали. Риба сьогодні клювала дуже нестабільно, важко. Ми ходили по тим самим локаціям, що були в першому і другому турі, і, можливо, це було неправильно, тому що, ну, ми вибивали її в першому турі, в другому, відповідно, сьогодні спіймали трохи менше. Але я вважаю, що результат в 15 риб все ж таки залишить нас в позитивному ключі, якби, і дасть змогу потрапити в трійку призерів командою.
Щодо того, на яку, чим ми, як ми ловили, я думаю, що Бодя буде проти, <laughs> якщо я буду розповідати все.
Та все одно в фільмі все буде.
До речі, да. Але, ну, типу, основною приманкою це був рак. Рак, особисто в мене. У Боді основною приманкою була трьохдюймова рибка. Це
Да, давай, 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 Денис. Да, давай, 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 Денис.
да, по ракам найкраще працював в нас SL Remix і Little Spider. До речі, і Crazy Flapper. От це три раки, на які ми, в принципі, зробили рибалку. По рибкам, да, трьохдюймовий Keitech, типу свінг або фет. Це все. Так, по вазі джиголівок та шарнірів. Раки. Раки ми оснащали більш важкими грузиками, тобто це був перегруз умовно 16, 18, деколи 22 грами. Якщо це рибка, свінг або фет, це 10-12 грамів. Тобто ми варіювали вагу. Ну, помітили на тренуваннях, що рак на звичайній вазі типу в 10 грамів. <laughs> От, до речі, ця рибка, про яку я розказую зараз.
Оце?
Ну, да, це свінг трьохдюймовий.
<laughs> Наверно, да, Денис?
Я думаю, у нас рибки були менші, ніж ця приманка.
Ну, да, зачетно.
Майже залік.
Все, дякую, давай. Хлопці, ну ось така історія. Трошечки, як завжди, у нас гуляє інтернет, тому що ми знаходимося в низині. Нагадаю, що це чемпіонат України з лову хижої риби з човна. Знаходимось ми на Дністерському водосховищі. От, на базі Теремки. 3 дня поспіль змагалися тут 17 екіпажів, 17 команд, 33 екіпажі. От, було дуже спекотно на воді, маю на увазі по кількості риби, по інтризі. Було дуже цікаво. Ну і давайте, перш за все, я хочу подякувати організаторам, подякувати спонсорам чемпіонату України. Це компанія «BETON», компанія «Адаптіс», компанія «Вів'єра» і, звісно, компанія «Фінвал». От, тому дякую, що підтримуєте спорт і що наші хлопці можуть приймати в змаганнях участь і представляти нашу країну на міжнародному рівні, потім на чемпіонатах світу. Тому що практики в нас дуже зараз мало, водойми закриті. От, а от завдяки тому, що відбуваються такі змагання, ми можемо їздити на чемпіонат світу. До речі, кому цікаво, покажу зараз вам, наскільки упала водичка, подивіться. От, ми літом, коли були, вода була аж от під тим будиночком, бачите, що на березі стоїть. Подивіться, наскільки впала вода. Тобто оцей корабль, <laughs> якщо зараз стоїть білий, той в кінці, він повинен бути затопленим по кришу. Тобто метра на 4, на 5 по висоті впала водичка. Скільки риб сьогодні? Ну, дивіться, там лідери привезли, якщо я не помиляюсь, 24 риби. Ми особисто сьогодні спіймали 17. Наш екіпаж сьогодні показав класний результат, тому що навіть вчорашні лідери попривозили по 12 риб, там, дехто там 9 риб привіз, 3, нулі там є. От. А в нас сьогодні 17 риб. Ну, ми там середньо виступили, але середньо стабільно. Це вже добре. Тобто у нас не було ніяких провалів, ну, в нашій команди особисто. От, тому так, нагородження в нас буде сьогодні ввечері, потім ви вже в соцмережах побачите пости, фотографії, дуже багато фотографій. І обов'язково буде ще фінальний фільм. Я постараюсь зробити для вас гарний, цікавий фільм і побачити ще там. От. Ну і ще раз дякую нашим спонсорам за те, що ви нас підтримуєте. До речі, от зараз ми ще поспілкуємось з легендарним херсонським екіпажем. Он Юрій Олексійович Зілінський, хоч і збирається, складає снасті, але все одно ми з вами поспілкуємось. Хто знає, на чемпіонаті світу Юрій Олексійович обезпечував нам бит, технічну підтримку, да, борщами <laughs> і всілякими смаколиками.
Техническую підтримку.
Так, Олексійович, розказуй, будь ласка, що, як ви взагалі виступили?
Да.
Ну, знаю, що ловили стабільно, непогано. Що там сьогодні у вас?
Та сьогодні ми не дуже гарно <laughs> виступили. Сьогодні піймали 6 риб. Сьогодні так, ну, такий самий важкий день, бо на нашій локації було дуже інших екіпажей, які зібрали нашу рибу, скажімо так. Ну і сьогодні було багато сходів, причому таких на півдорозі. Тобто було важкувато. Ну, а так взагалі порахуємо, будемо там десь у серединці турнірної таблиці, мабуть. Якось так.
Непогано. Я вас вітаю, будете десь поряд з нами.
<laughs> Да, добре. Дякую.
Так, ну що, хлопці? Так, хлопці, напишіть, у нас теж трошечки був перебій з трансляцією. Випала. От зараз ще пішла. З'явилась трансляція? Да, з'явилася. Вибачайте, у нас тут складності з інтернетом, я вам казав, тому дуже складно вести в таких умовах, навіть не справляються старлінки. От, і просто тут у нас така низина, навколо такі скелі, і є заглушення сигналу. От, тому саме ця локація чим не зручна, от тут дуже <laughs> зручно проводити змагання, але в плані інтернету, ось особливо тут на пірсі, дуже все погано. І що, зараз давайте ще раз подякуємо нашим спонсорам: компанії Adaptis, Вів'єра, Фінвал і компанії BETON. І ось ще раз вам покажу Богдана Галенка. Ти молодець, Бодя. Ти молодець. Да, електрик, да, будущий електрик. Так, все, давайте, хлопці, будемо на цьому завершувати. Дякую, що подивилися. Мені складно, тому що ми тільки приходимо з води. Подивіться, всі вже потікали на обід. Хлопці всі втомилися. От, ну, на воді, ви ж розумієте, і холодно, і складно, тому всі побігли вже на обід. Вам подяка за те, що ви дивитесь. Які призи? Почёт і уваження. В офіційних змаганнях немає ніколи ніяких призів, тому, на жаль, тільки можна мамі показати свій диплом, що ти виграв змагання, став чемпіоном України. На чемпіонаті світу також ніяких призів, окрім медалі і звання майстра спорту міжнародного класу, що для багатьох є найголовнішою нагородою, а тут можна стати майстром спорту України. А призи — це тільки на комерційних змаганнях, і сюди, в офіційні змагання, спортсмени приїжджають не за подарунками, <laughs> а приїжджають саме за медалями та званнями майстрів спорту і доказати і собі, і іншим, що ти найкращий в цій дисципліні. Все, хлопці, велика вам подяка за те, що нас дивитесь. Чекайте на каналі ProSpinning, вийде обов'язково фільм про ці змагання. От, ну і що, побачимось на риболовлі, побачимось, хто там <laughs> мене зустрічав навіть тут на воді, під'їжджали і фоткались. Дуже приємно, що ось дивляться канал і впізнають тебе навіть ось далеко від дому. Все, слава Україні! Вам ще раз подякував і побачимось на рибалках і на каналі ProSpinning.